Керівники територіальних громад області ділилися досвідом з різних напрямків діяльності. Зокрема, голова Борівської районної ради Євген Жук закликав усіх, хто піклується проблемами розвитку місцевого самоврядування, долучатися до онлайн-конференцій. Проводяться вони щотижнево. Голова Борівської районної ради є ініціатором створення, автором та ведучим програми.
Мы 5 месяцев назад создали онлайн-проект в Google+, в интернете, где все органы местного самоуправления, все руководители общественных организаций, все журналисты могут участвовать любые в этих онлайн-конференциях. Сначала было 5 участников, потом 10, потом 500, сейчас 10 тысяч. Уже 10 областей принимало участие в наших конференциях, и Лозовая, город, мэр ваш принимал участие в этих конференциях. На конференциях мы обсуждаем вопросы юридической помощи органам местного самоуправления, вопросы новых грантовых проектов, инвестиций международных фондов.
Саме завдяки такому вже потужному інтернет-медіаканалу його засновники познайомилися з координатором проєкту «Україна Міннесота», головою громадської організації UCA Ukraine Світланою Саламатовою, діяльність якої здійснюється за трьома напрямками.
Это программа сотрудничества органов местного самоуправления Украины Миннесота. Мы объединяем мэров городов, управляющих городами, бизнесы, то есть всех, кто непосредственно относится к или же не безразличен к развитию города, своей местной общины. Вот этих людей мы объединяем, мы их находим и соединяем вместе с Миннесотой. И вместе пытаемся делать что-то интересное.
Після спілкування в інтернеті з'явилися перші домовленості, розповідає пані Світлана. І ось вже наразі громадська організація готує представників Харківської області до участі у програмі, про яку докладно розповідала на загальних зборах асоціації.
Идея такая, что в мае 2014 года Харьковщина будет встречать делегацию своих коллег из Миннесоты, порядка 20 человек. Будут показывать, как работают органы местного самоуправления, какие проблемы, как работают городские службы, как работает бизнес, как работает социальная сфера.
У Сполучених Штатах Америки працюють на об'єднання зусиль. Існує тенденція співпраці з сусідами, пояснює координатор проєкту. Таку практику пропонують і Україні. Питання, чому треба допомагати один одному в країні сталої демократії, не існує.
Да все очень просто. Есть же синергия. 1 плюс 1 равно 7. Ведь за год науку же еще никто не отменил. Вот, мы все не любят математику, но математика же работает хорошо. Один же в поле не воин. А если 1 плюс 1, это уже 7, это уже семья.